Ви б які рекомендували шукати в інтернеті, як вони називаються?
Шкала депресії Бека, шкала тривоги Бека. Вони
Скільки часу займе у людини пройти ці, пройти ці шкали?
півтори хвилини.
Півтори хвилини.
Так.
Тобто це не година, це не там.
Ні, там двадцять одне запитання, структура проста, нічого складного там нема.
Угу.
Для того, щоб запідозрити, що це, ну, вже не норма, то цього може бути достатньо.
Що з цим робити? От, отже, людина зрозуміла або відчула, або пройшла там цей тест Бека, і вона вже розуміє, що в неї тривожний розлад. Що їй робити? До кого звертатися?
В ідеалі, звичайно, до психіатра. Психіатр – це лікар, який займається, ну, саме такими проблемами у людей.
Чому не до психолога? Чому саме до психіатра?
Для того, щоб визначити, який об'єм допомоги буде потрібний, краще звернутися до лікаря-психіатра. Це дуже важливо, тому що можуть бути варіанти, що проблеми, які людина переживає, пов'язані не тільки з якимись психологічними факторами, а можуть бути і вже більш важкі. Давайте говорити відверто, в наших реаліях люди, якщо звертаються за якоюсь уже допомогою, то, як правило, це, ну, не прості випадки, а такі, які потребують уже більш специфічної допомоги.